Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас плюс один. Все, що залишилося від вчорашнього снігу. А я дивлюсь, якась малеча рукавички загубила. Ось така у нас сьогодні погода. Все тає, тає. Якось так. З погодкою. <laughs> Слизько трішки буває місцями. А у нас сьогодні нуль. Щось у нас такий стабільний нуль. <laughs> Ну нічого. Зато без шапки можна. Я зараз зайшла в Варус, тут серветки зі знижкою йдуть такі новорічні з драконами, з новорічними прикрасами. О, з бавовночкою. Кому може буде цікаво. Така новорічна атмосфера. двадцять сім дев'яносто. А мені потрібен чай. Було таке замовлення на чай з шматочками, шматочками фруктів. Хочу такий подивитися. Я ніколи такий не пила, але, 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 о, мабуть, це, це шматочки. Отак, пірамідки, шматочки. А це ще джем, пірамідка. Це точно будуть шматочки. Ми завжди такий звичайний чорний чай купуємо і все. Отакий у нас був чай. Непоганий теж. Ну,
Зимова казка вже у Варус.
зимова казка вже у Варус. Яке щастя! Так, а це що? Ну, казали, в пірамідках.
Незабутній настрій та збирай колекцію зимових героїв. Деталі на Варус крапка ю а.
Так. А це що? Це що? Це що?
Зимова казка вже у Варус.
Це що?
Купуй товари на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень або товари зі спеціальними позначками та отримай можливість придбати шматочок пластиліну за три дев'яносто дев'ять.
Це що? Ваніліна, ні. Мабуть, мабуть, за цей мені казали чай.
Створюй незабутній настрій та збирай колекцію зимових героїв.
шістдесят дев'ять дев'яносто. Мабуть, цей.
Деталі на Варус крапка ю а.
Мабуть, цей.
Мабуть, цей. Дивлюсь іще, може, я щось пропустила. А може, нічого не пропустила. О, до речі, Лі-, Ліптон.
Вантажник супермаркету, прохання підійти в відділ тортів.
Так, так, до тортиків когось. Ні, ну це не шматочками фруктів, це з ароматом. Так, не хочу я ароматизований. Ну, так дивлюсь, більше ні, тільки це і виходить, що так. Значить, це і візьму. Значить, це і візьму. Так, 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 так. І ще побачила за сімдесят шість гривень е, цей ягідний джем. І там начебто як шматочки. Ну, тоді два таких і візьму. З вишнею нех... Ой, нехай буде. І цей. Так, ще мені сказали, потрібно чорний, чорний шоколад. Я дивлюсь, такий чорний, чорний шоколад. Мабуть, такий. Там люди стали стоять, а я зараз відійду. Ну так, вісімдесят відсотків. Хоча, може, зайти в сільпо. Ні, я, мабуть, це зараз поставлю і піду в сільпо, тому що тут ще ж не кожен можна купувати. Такий сказали, щоб я не купувала, бо це ж я на замовлення збираю зараз. Ой, багато людей. Щас обійдемо, то підемо на касу і зараз ще з вами в сільпо зайдемо. Зайшла вже в сільпо. М. О, сорок чотири гривні. Це дуже класний шоколад, смачний. Його я і буду брати. Такий, такий візьму. І ще, і ще, і ще. Ось такий то теж це чорний шоколад з кавою. Такий. Зараз я буду брати, бо незручно, але, дівчата, реально дуже смачний шоколад. Оце я раджу. Ще який я купувала, але такий мені сказали не брати, але мені сподобався трюфель, світоч. Дуже класний шоколад. У мене колись голова боліла, і я просто шоколад з'їла, там, не знаю, там кубика три. То навіть голова перестала боліти, ну, легше стало. То це я запам'ятала. Тут ще такі, ну, з начинкою кажуть, і не потрібно. Ну, не потрібно, не потрібно.
О, і тут такий чорний шоколад, як тільки що ми в Варусі бачили, там п'ятдесят п'ять, а тут сорок гривень. Бачите? сорок. Ну, теж візьму. Нехай буде. Так, ой. А там зверху м-м, щось, дрель працює. Це у нас сінсей там буде відкриватися. Зефір, зефір. Зефір, зефір. Ну що, начебто все. Такі тиндики-миндики не потрібні. О, які новорічні пакети подарункові. З ялинками. Так, все. Буду йти вже на касу. Ну, наче все, наче все. Наче все, наче все. Чай з фруктами бажають, а шоколад з ягодами? Ні, тільки повинен бути чорний, чорний. Шоколад сімдесят одна гривня. Ой, оце смачний шоколад. Бачите? З ожиною. Взагалі світоч мені подобається. До речі, а собі я візьму тридцять сім гривень чорний шоколад з апельсином. Я колись брала. Точно. Це я візьму собі. Так, хліб, хліб, хліб. А яке вже сьогодні число? Це до десятого. Може, такий візьму. О, вже подорожчав. Був дванадцять дев'яносто дев'ять, а вже шістнадцять сорок дев'ять. Ну, це непоганий хліб, такий я і візьму. Так, йдемо далі. Та ні, вже йду я на касу. За шістдесят шість гривень е, в сільпо. Ось він це, як хоче швидко відкритися. Дрель ем, в пакетиках, бачите? Такий ще є. І шістдесят дев'ять такий. То я ще такий чай візьму. Отак. Ой, дай Боже нам сили. Да, зараз грає пісня. Нічого, все буде добре.
Наші найкращі все для цього зроблять, а ми як можемо їм, так завжди і допоможемо. Так, все. О, дрелі, дрелі. Та ні, я пробиваю хліб, а ціна вибилася дванадцять дев'яносто дев'ять. Це на касі самообслуговування. От. Ні, так, так і пробивається. А що там така ціна була? Зараз буду пробивати вже. Зараз подивлюсь, що там Сінсей. Ні, ще тільки обяви немає, коли вони будуть відкриватися. Ой. А у мене є там хвилин п'ятнадцять, щоб зачекати, віддати цю торбу. І потім буду вже йти додому. О, ну і погодка сьогодні. А, до речі, вчора наш мер на своїй сторінці повідомив про те, що цього року не буде новорічних ялинок, не буде новорічних ілюмінацій, не буде ніяких святкувань. Ми все це відсвяткуємо, коли повернуться наші захисники і захисниці разом з ними. І я вважаю, що це дуже-дуже правильно, хоча, ну, я кажу лише за своє місто, я кажу лише за свої думки, я це підкреслюю. Хоча коли я побачила, як в Харкові в метро поставили новорічну е, ялинку, і у дітей світилися очі з Харкова, дітлахи маленькі, ну, діти повинні мати емоційну радість, що пережив Харків, що переживає інше місто у нас, то якось такі подвійні почуття, які я не можу пояснити. Але я кажу лише за своє місто і за свої відчуття.